Закарпатячку, привіт! Я хочу ся з вами мало пообщати на таку тему, як мова. Знаєте, я была запекла дуже до російської мови. Я вам чесно кажу, правду вам кажу. Я колись робила в Чехії на складі. Та в мене, коли там люди были з Одесы чи ще там відкись, і вони говорили російською, я ся так придирала. А чо? Та ты з України, та ты што, не можеш вивчити українську мову? І так само до якихось людей, які теж постійно говорили на російській мові. Я категорично была проти. Як, як війна наступила, всьо. Російська мова, вона для мене стала ворогом. Ну, та й одним словом. Та й потім я прийшла до церкви. А мої пастора, вони спілкуються на російській мові. Айбо наші пастора проповідують і на українській мові, і проповідують на іноземних мовах. А чого російську так само? Того, що то <clears throat> мова, яку розуміють, наприклад, хто? Молдавани, люди із Казахстану так само. Боже, Євангеліє поширюється на різних мовах, і воно має охоплювати кожну людину. І ми воюємо у всьому світі не проти людей, не проти мови, а проти духів злоби піднебесних, які сидять у людині. І ми, дивіться, я вам наведу таку ситуацію. Є дві людини. Є людина, яка говорить російську, но та людина поводиться праведно, честиво, спокійно, вона проявляє любов, вона помагає, вона не гордиться, вона проявляє милість, вона підтримує. Розумна, мудра людина. А є друга людина, яка говорить на українській мові, але з уст пре таке лайно, обзиває, кричить, триповерхові мати, не помагає, заздрить, спорить і розділяє церкву, воює. То скажіть, на яку людину Бог зверне увагу? Я думаю, що на першу. Тому що Бог звертає увагу на серце, а не на то, якою людина говорить мовою, говорить мовою і яка в неї зовнішність є і яка фігура. Не дивіться по тому, не вибирайте людей по зовнішності. Того, що вам жити не з губами, не з е, очима чи іще там чимось. Хтось звертає увагу на попу, хтось іще на щось. Вам не жити з попою.